О, як цікаво, ваші лінії життя начебто колись а ви наче мінялися стежками. Як дивно. Скажи, ви засвоїли урок. І цей урок знову може стати вам у нагоді. Раз, досить я, я... Ходімо. Бувай! Ти теж відчула? Здається, це у наших головах. Що це було? О ні, тільки не знову. Що відбувається? Тихо сонечко. Хто в моєму тілі. Спокійно, це я гар. Це мама. І що, Якщо ти це я, а я це ти. Хто це? Це бабуся, моє сонечко. А -а -а! Моє обличчя, наче сумка від Біркін, яку покинули гнити на сонці. усе виправити? Минулого разу ніхто нічого не помітив. Це не стало як було. Дівчата, це не спрацює. Ой! Я трошки впісилася. Отже, за моїм сигналом робиш сексі дівчинку. Сексі дівчинку? 一首 T T O G O。T T o G o.